І просимо нашого Господа Ісуса, зціли мене, моїх рідних, близьких, зціли Україну, нашу Україну, молимось за нашу батьківщину, також обов'язково молимось. І просимо за зцілення тіла, але й також душі різного. Боже, Ти мій лікар у всьому, тому прошу Тебе, зціли мене всього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив і зберігається в моєму розуму, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи білі фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром, вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся. Владико Вседержителю, лікарю душі тіл, Ти, що покорюєш і возносиш, караєш, знову зціляєш братів, сестер наших, немічних, відвідай милістю Твоєю, простягни руку Твою повну зцілення і ліку, і оздорови їх, піднісши з постелі немочі. Заборони духові немочі, віддали від них всякий біль і рану, всяку гарячку. І якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради людинолюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з Ним Ти благословений, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш істинно, істинний і людинолюбний, Тобі молимось і Тебе просимо, змилосердься над створінням Твоїм, втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всякі інші тілесні захворювання і переведи їх від хвороби до здоров'я. Ти Бог наш, що перемінив плач мироносець на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього, виконати всяку правду.
Ти, що прийшов в Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг твоїх і зціли їх, якщо така твоя воля від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб вони належну хвалу воздавали тобі, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Господи Боже наш, зішли свою благодать на нас, на наш розум, наше серце, нашу душу і тіло, торкнися своєю рукою, оздорови їх і підніми нас з усякої немочі. Нехай благословення і зцілення нашого всемогутнього Бога зійде на всіх нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми е, співаємо пісню, прославляємо нашого Господа. Я запрошую підходити по черзі і буду також кожного, зокрема, вас благословити.